Всім привіт! Це 49-й випуск новин на DOU, новин українського IT під час війни. На рекламному місці сьогодні продукт страхової компанії Colonnade Ukraine. Він називається «Страхування відповідальності IT-спеціалістів», як компаній, так і фрілансерів. Суть дуже проста. Інколи у вас буває замовник, у замовника є свої якісь ризики, якийсь свій бізнес, який побудований частково чи повністю на тому, що ви виробляєте. Якщо ви допускаєтесь якоїсь помилки, то це може замовнику завдати збитків. І інколи замовник хоче ці збитки перекласти на вас. І от щоб не попасти в такі ситуації на гроші, і існує це рішення. Зараз дуже часто воно зустрічається у вимогах на тендерах, тобто компанії наперед закладають, щоб такий ризик в разі того, якщо він виникне, щоб він був застрахований. Тому що всі розуміють, що не дуже багато грошей можна отримати від якоїсь IT-компанії, ну, порівняно з власним бізнесом. І тому включають це в тендерні вимоги. Також це може бути вимогою для проходження якоїсь сертифікації певної, чи просто якщо ви переживаєте про те, що вас можуть попросити заплатити за якісь помилки. Канонічним прикладом тут може бути, якщо ви робите якийсь софт, який подає якісь звіти регулятору, не знаю, там податкові, і якщо там є якісь помилки, то можна отримати штраф. От оцей штраф будете платити ні ви, ні ваш замовник, а страхова компанія. А коли мова заходить за такі фінансово-юридичні моменти, постає ще й питання мови. Ви можете дуже добре знати англійську, але коли це юридичні і фінансові питання, то це стає не так просто. І тут у нагоді стає те, що у Colonnade Ukraine є українська служба підтримки, з якою набагато легше домовитись, і вона забезпечить, щоб ваші інтереси були якісно представлені. Застрахувати можна як окремий проект, так і всю діяльність компанії протягом року. До речі, розкажіть у коментарях, чи стикались ви з подібним страхуванням у своїй роботі, чи страхує вашу роботу компанія, з якою ви співпрацюєте. І, як могли вже здогадатись ті, хто уважно дивляться це відео, всю цю страховку можна отримати прямо не виходячи з дому, оформивши її прямо на сайті. Це дуже зручно. І, до речі, те саме працює з іншими страховими продуктами Colonnade. Це і каско, і автоцивілка, і страхування житла. Про щось з них я, до речі, розкажу в одному з наступних випусків. Їх теж можна оформлювати онлайн, і це дуже зручно. А по промокоду DOU у вас буде знижка -15%. Рішення готове, а Кабмін ні. Чому влада України так і не змогла запустити єВідрядження? В одному з минулих випусків я розповідав про розслідування Форбсу цього питання. І от на DOU теж вийшов матеріал, який трохи з іншого боку це висвітлює. Ну, дуже гарна стаття, раджу, кому цікаво, почитайте, а я розкажу те, що мою увагу звернуло. Ну, по-перше, там дуже гарно викладена хронологія, і що IT-спільнота почала про це говорити ще весною, а вперше з владних кіл про це заговорив заступник міністра Олександр Борняков, міністра цифрової трансформації. Він заговорив за це влітку і вже таким чином, що ось скоро буде рішення. Потім вони пішли в тишу на місяць чи навіть більше, і потім з'явилась заява вже, що рішення прийнято. А потім з'ясувалося, що таки не прийнято, а воно ще дискутується. Ну і далі все приблизно як розказано в матеріалі Форбсу. Тобто там сталася якась міскомунікація всередині Кабміну, доручили допрацьовувати Міністерству економіки це питання, і Міністерство економіки з цим не дуже впоралося. У той же час представники індустрії, вони заявляють, що так діло не буде, тому що, щоб розвивати бізнес, треба дозволити людям їздити. Позиція політичного керівництва така, що всі мають бути в Україні, тому що треба захищати державу. Що з цього буде, незрозуміло. Там, до речі, далі буде ще про бронювання новина. На фронті загинув доменний координатор Wirex R&D Влас Лісний. Він вступив в лави ЗСУ в перші дні вторгнення. Він вступив до лав ЗСУ в перші дні вторгнення і був військовим зв'язківцем. Дуже сумна історія. У нього був телеграм-канал, де він писав свої враження і думки про те, що відбувається. І зараз це дуже сумно перечитувати. До речі, компанія запрошує долучитись до збору фінансової допомоги для родини. В матеріалі буде посилання на цю монобанку. Там зараз вже більше мільйона гривень, що звучить як досить солідна сума, але насправді, якщо подумати, що людини більше немає, то для сім'ї це не така вже велика підтримка. Я думаю, варто долучити ще. Вічна пам'ять. Декілька випусків тому я розповідав про нейромережі, які генерують картинки. І тут мені написав Єгор Смоляков, один з засновників ком'юніті, яке займається ML навколо генерації та розпізнавання української мови. У них є спільнота, і там з відомих учасників є Юрій Панів, є Богдан Михайленко і Володимир Крилов. Це, я так розумію, люди, які в основному займаються розробкою моделей, їх навчанням і всім таким. І вони займаються тим, що роблять в опенсорсі моделі, які працюють з українською мовою. Знов-таки, там є як проекти по speech recognition, да, тобто вміти розуміти, так і по генерації. Тобто вони там наймають дикторів, записують це все, і це все опенсорсне під доступними ліцензіями, щоб можна було як завгодно використовувати.
Так от, у них недавно вийшов проект, який називається, ну, вони випустили бот, запис даних, який покликаний вирішити одну з основних проблем – це датасет, якісний датасет для того, щоб мати зразки саме для розпізнавання мови. Це дуже схоже на проект Mozilla Common Voice. Хто не знає, розказую. Там можна зареєструватись на сайті, і вам дають фрази, і ви їх маєте на різних мовах зачитувати, і на цьому потім можна навчати моделі. І вони, звісно, і з їх базою даних працюють, але прикол в тому, що там українських зразків дуже не вистачає, і вони не дуже репрезентативні. В тому плані, що база Common Voice мозілівська, вона, по-перше, дуже гендерно не репрезентативна, тобто там дуже багато чоловіків, і по віковим параметрам, тобто там багато молодих чоловіків, і там мало української мови. Тому ви можете просто запустити собі бот, посилання на нього буде в описі, і він там дає легкі завдання, і ви просто відправляєте войси, і на цьому буде потім вчитись датасет. І ще як додатковий плюс в тому, що моделі, які будуть використовуватися на основі цього, вони будуть дуже добре розпізнавати саме вашу мову. А ще, якщо у вас є знайомі дідусі, бабусі, то теж давайте їм поговорити, тому що це важливо для того, щоб датасет був повний. І ще Єгор просив сказати, що не треба шукати якихось ідеальних умов, треба записувати, де вам зручно. Тобто, якщо на фоні будуть якісь шуми чи щось таке, це навіть краще, тому що ближче до реальних умов експлуатації. І одна з проблем Common Voice Mozilla те, що вона працює з браузера, і люди переважно це запускають з ноутбуку, а у ноутбуків не такі мікрофони, як у мобільних. І там теж навколо цього є певне зміщення. От, прикольний український проект, я думаю, варто підтримати. Хакери з групи Conti, які можуть бути пов'язані з РФ, атакували об'єкти критичної інфраструктури України. Це група кіберзлочинців, які займалися фінансовими махінаціями, і вони на початку вторгнення заявили, що вони за Росію. Після цього дуже велика їх частина була деанонімізована і викрита, і вони ніби припинили існування, але там сліди вспливають в нових кіберзлочинах. Люди, які займаються кіберзахистом, кажуть, що було чимало атак на критичну інфраструктуру, було чимало фішингових спроб. З цікавого розсилали листи від імені Старлінка, типа встановіть цю програмку для того, щоб краще керувати Старлінком, і все таке. Також цікаво з цієї новини, що зараз злочинність і ці кібератаки, вони дуже так індустріалізовані, тобто там немає вже такого, що одна людина робить весь ланцюжок. Тобто там спочатку є групи хакерів, які займаються зараженням комп'ютерів, потім вони ці заражені комп'ютери, доступ до них перепродають, і потім їх вже використовують ті, хто мають певне політичне забарвлення. От. Я так розумію, серйозної шкоди вони не змогли нанести, але, сподіваюся, так і буде надалі.
Відсрочку від призову дозволили продовжити ще на 2 місяці. Тепер рішення може приймати компанія. Кабмін дозволив продовжити на 2 місяці чинні бронювання, а перші бронювання почали з'являтися якраз півроку тому. А по законодавству бронювання може бути на півроку. І от тепер можна подовжити на 2 місяці, але по закону тільки один раз можна подовжити на 2 місяці. До речі, якщо серед глядачів є ті, хто заброньовані, і у них якраз спливає цей термін, розкажіть, які у вас плани на через 2 місяці. Дуже цікаво і, можливо, вам роботодавці щось обіцяють. Також там з цікавого, що тепер там функції по реєстрації покладаються на самі компанії, а раніше це все було через держоргани, і це для того, щоб зменшити навантаження на ці самі держоргани. З іншого боку, я ж так розумію, що вони раніше щось перевіряли, а тепер це лишається на совісті компанії. Не дуже зрозуміло, як це тепер працює, і не дуже зрозуміло, як це працюватиме в майбутньому. Але в майбутньому вони сподіваються прийняти новий законопроект, і там, можливо, буде ще щось. 1xBet позбавили ліцензії. КРАІЛ – це комісія регулювання азартних ігор і лотерей. Півроку не помічала численні розслідування, чому там за 2 тижні передумали. Називається матеріал на АІНі. В ньому ретроспективно нагадується, як це все було, про те, що КРАІЛ не помічав, що це російська компанія, вони там стверджували, що назва не зівпадає, хоча вона зівпадає, що компанія зареєстрована не на тих людей, хоча це очевидно, тому що вони працюють типу по франшизі, тобто в них в кожній юрисдикції інші люди і все таке. І вони от казали, що по документам ми нічого не можемо сказати, СБУ нам нічого не надає, ніхто нам нічого не надає, хто ми такі, щоб вирішувати. А тут вони щось переглянули і зрозуміли, що є докази того, що вони пов'язані з Росією, і їх закрили. Там редакція робить припущення, що справа в тому, що у 1xBet на найвищому рівні було якесь покровительство, яке там вимагало з них, ну, типу, дозволяло їм працювати, але казали, ви ж тільки донатьте на ЗСУ, там допомагайте Україні, все таке, і вони... А вони і звикли, тому що вони працюють в таких юрисдикціях, де є корупційна складова, і для них це просто така специфіка роботи. От вони там в рашці, мабуть, ФСБшникам башляють, а тут вони от на ЗСУ платять. Але коли це стало дуже гучно, то тоді вирішили цю лавочку згорнути. І я так розумію, що редакція натякає на те, що це мало не на рівні президента, все вирішувалося. Як воно насправді, ми навряд чи колись дізнаємося. Але було б цікаво. Податкова реформа «Все по 10» не розробляється. Мінфін. Народний депутат Железняк подав запит в Мінфін, чи розробляють вони податкову реформу.
На що Мінфін відповів, що це була ініціатива Офісу президента, ми про це нічого не говорили, нам нічого не надходило. А взагалі-то нам мало б надходити, ну і це загальна така процедура, всі такі рішення, тим паче рішення законодавчі, вони відправляються на експертизу Кабміну, і Кабмін пише свою резолюцію, проводить розрахунки, як це вплине на держбюджет. А тут вони кажуть, що їм це навіть не направляли. І, ну, Железняк каже, що, типу, Кабмін приструнив, точніше, Мінфін приструнив Офіс президента, мовляв, ви перед тим, як заявляти, порахуйте добренько, але мені здається, що з самого початку це так не планувалося. Ми про це говорили з Єгором Стадним в ефірі на УТ2, що взагалі оцей вброс, він був дуже схожий на те, що хотіли потестувати реакцію аудиторії. І аудиторія дуже бурхливо це все обговорювала. І не знаю, чи в аудиторію попадав Данило Гетманцев, але він теж висловлювався проти. Серед того, що мало дискутувалося, це відмова від ЄСВ. От оцей момент якось суспільство на нього майже не зреагувало. Ну, тобто, пропонується відмінити, то й добре. Але цікаво, яке було їх бачення і чи не означає це, що там хтось сприйняв, що суспільство готове і нічого не буде говорити проти того, що людям відмінять пенсії. От така була цікава ініціатива, яка закінчилась нічим. На цьому на сьогодні все. А наступний випуск матиме номер 50, і це буде півроку, як я роблю цей формат. І хочу звернутися до вас, а накидайте, будь ласка, в коментарі якісь новини, які я чомусь не обговорив, але вам було б чомусь цікаво почути мою думку. Я щось з того виберу і візьму. Не обов'язково, щоб вони були свіжими. Мене звати Юра Федоренко. До зустрічі.